Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам казочку, яка називається «Загублений день народження». Отож, малята, слухайте.
Ішов якось лісом їжачок. На дорозі побачив щось таке не знати що. Ти хто? Питає.
Я чийсь день народження. Я загубився і не можу пригадати, куди я йшов.
А торт у тебе є?
Так, великий-великий, медовий торт на капустяному листі з яблуками та горішками.
<laughs> Я люблю яблучка, але ти не мій день народження. Тоді чий?
Побачивши білочку, що гризла на ліщині горіхи, їжачок їй гукнув.
Привіт, білочко. Це часом не твій день народження загубився.
Ой, який гарний торт, каже білочка. Я люблю горішки, але мій день народження навесні. Ось у зайчика запитай, можливо, він загубив.
Ой, яке свіженьке і смачненьке капустяне листячко. Але, на жаль, я народився восени.
І тут звірятка почули на лісовій стежці чиєсь бурмотіння. Це було, малята, мале ведмежатко. Ой, я так і знав, що він загубиться. Я такий незграбний, такий забудькуватий. Учора цілісінький день готувався, а сьогодні все забув, сказало ведмежатко.
Це у ведмежатка сьогодні день народження. Вітаємо тебе, ведмедику.
Який же я щасливий, що знайшовся, сказав тортик. А я який щасливий, каже ведмежатко, у мене справжній день народження з великим тортом. Пригощайтеся, друзі. Ось така малята казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Звичайно, той, який вам сподобався найбільше. І малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно На екрані свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Малята, всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це невеличкий подаруночок, книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Людмила Іванівно, а у моєї ляльки незабаром теж день народження. Я хочу подарувати їй торта, хоча б шматочок.
Малята, підготуйте на завтра два паперових квадрати. Ми з вами зробимо тортика. Навчимося пекти із паперу. Ви теж зробите разом з нами для своїх ляльок. І Оленчина лялька теж поласує тортиком. Два паперові квадрати на завтра підготуйте.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.